Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Махай привіт! Що там, водички нема? Е, у нас сьогодні такий день, у нас сьогодні п'ятниця. Хочу показати це. Наталка привезла Єфрему таку іграшку. Його якась подібна була, але, мабуть, нема вдома. Але знаєте, дитині нове, це ж все. Це ж для його зразу. Що там? Геть лягає, ай-яй-яй. Давай. Так, о, так, ох. <laughs> Що, класна іграшка, да? Тут годинничок. Чик-чик-чик-чик-чик. Так, а тут ця штучка, а тут... Угу, це ось так. Ку-ку. Я вже прибрала все. Я сьогодні хочу ще вам зараз показати одну штуку класну, що я зробила вже до обіда. Я з вчорашнього вечора е, зробила тісто на хліб. І подивіться, це вже в мене форми після цього, що я спекла. Я спекла кранци, вроді так називається. М'ягесенькі, просто ось ці то взагалі. Це з абрикосовим варенням. Це на заквасці, без дріжджів. Це кориця із цукром, і це кориця, а це макова начинка. Спробувала, як воно виросте, чи гарно буде йти все. То я це на пробу зробила. Будемо пробувати. П'ять штук. І тут печеться хліб. Можливо, не видно там нічого. Е, теж, скільки то? Чотири, мабуть, хліба. Чотири форми. І саме головне.
Тобто і в всіх формочках іменно.
І дивіться, які в розрізі з маком. Подивіться просто на цю м'якость. І назад. І це реально без дріжджів. В мене, слава Богу, вийшла закваска файна. Я ні граминки дріжджів не додавала. Не додавала взагалі. Хочу зараз цей розрізати і цей, щоб показати вам. Ось так. Просто смакота. Пекла в таких формах, він гарно так виростає і квадратненький. Можна в любих, але мені зручно в їх. Ну, так було і по рецепту, то я зробила все геть по рецепту. О, у таких формах, да. Вони файні. Мені Наталка привезла ще. Подивіться, оце пекла, а це ще. Я ж просто вже... Я як спробувала, то все, вже я вирішила, не буду купляти хліб, буду завжди пекти. Все.
З Єфремом.
Да, дивіться, хочу показати бішком. Ось там в мене хлібчик печеться вже.
Дивіться, яке в розрізі з корицею. Оці, оці пори, це просто... Воно це значить правильне тісто файне. Я дуже рада. М'яке. Вау. А це із о, абрикосовим варенням, да, джемом. Воно трошки повиплавало, але по боках. І теж оці пори. Ну, це смакота, дуже смачне, дуже м'яке. Так само, дивіться, просто ось так геть. О, і назад воно. Ось так виглядає. За рахунок ось цього буде воно солоденьке, смачне. А пахнить кориця, ну, неймовірно. Мої хлопці дуже люблять, хай ну прийдуть із школи, вони будуть такі раді. Кориця зараз як начнуть. Хочу показати, яке гарне в розрізі. Вже як ми дійшли до середини, ось, то було на початку, да якось не дуже видно. А я думаю, ну як же, який ж буде смак? А тепер краса, краса. Це я даю Наташі, щоб вони теж спробували. Їм понравились тоді хліб і ті япончики, що я робила, то це вона вже візьме ще це, хай сподобається. І хліб. Хлібчик ось такий вийшов. О, м'який. Чотири штуки, да, хліба? Ага. Краса. Аж хрустить. Він ще гарячий, він як захолодає, він дуже-дуже м'який стає. Набагато м'якший. Він і так уже, але ще гарячий. Я вже йду по моїх хлопців. Скоро мають приїхати з школи. Е, завжди чекаю їх. Треба забирати їх. Але що тут скільки вийти сюди? Єфремчик лежить, він <laughs> щось проснувся, але не доспав, мало поспав і не, щось не заснув далі. І такі, знаєте, як бувають дітки, щось не в настрої, то я трохи з ним погуляю, поки вони приїдуть. Це, може, хвилин десять мені ще чекати, і вже будуть мої хлопці. І потім треба в Костко, тому що я ж Якову так і не знайшла ніякого костюмчика, нічого, а хочу щось у школу йому, щоб гарненьке, новеньке було. Там є в Костку, я придивлялася все на один костюмчик, і там зараз на них знижка класна. Е, то я поїду і візьму. Якщо буде і на Тимофія, і на Якова, то обом візьму. Навіть коли було на Єфрема, то взяла б і на його. Я люблю дуже, щоб вони були однаково вдіти. Мені так подобається. І вони так люблять теж. Це гарно. Ось так.
Схожу сюди і буду гуляти. Тут така у нас дорожка, травичка поливається. Ох, треба буде обходити там. Можливо, туди й не піду. От вже, я скажу, вроді тепло, але вітерець є такий, ну, вже відчувається осінь. Я <laughs> ніяк не могла змиритися. Ну, не то, що змиритися, просто привикнуть. Мені так добре літо, я так люблю літо. А тут уже осінь. Ну, але аби все було добре, то хай буде осінь, зима, аби всі були живі та здорові. Ось так гарно, як все зелене, красиво. Зараз через пару тижнів вже буде все жовтіти, вже опадати листя. Ну, може не опадати, але жовті, такі червоні, різнокольорові листя тут гарно дуже осінню. Багато дерев, як їдеш, те червоне, те жовте, те коричневе. Ну, красота! Ось так. Як гарно. Як поливається, як які фонтанчики. Красивенько так. Я в холодочку стою, там уже автобус стоїть біля е, світлофора. І там ще розвернеться. Туди має заїхати. І там вийдуть дітки, і вже буде наша зупинка. Єфрем собі полежує, вдягла кофтинку, тому що якийсь вітерець такий. А він проснувся, да думаю, хай буде в кофточці. Дивіться на моїх красавчиків. Ідем. Приїхали вже з школи, забрала. <laughs> Яка в якого сумка. Ну, але він вже ж її не носить там. Е, в автобусі їздить, дай.
О, мама, що ми тут купалися?
Мам, чи ти вділа мені штани?
Що? Пахне? Що там? Смачне?
Угу. Це, це дуже біле тісто і оце.
Угу. Мам, м'якеньке.
Смачне, да, м'якеньке, супер. Я дуже рада, що хлопцям подобаються такі смаколики. І вони е, більш е, полезні, чи як сказати, чим просто на дріжджах. Я не то, що е, знецінюю дріжджі, ні, але це Наталка привезла Єфремчику.
А де ти це взяла, мам? Мам, де ти це взяла?
Так що вже я навчилася цього, буду їм смаколики пекти. Так, дивіться, ми в Костко вже купили одяг.
Я знаю, мам, цього хлопця.
Є.
Тут і машини продають, і шини різні.
О, Вольва, Вольва, Вольва.
Ось такі костюмчики. Я вже покажу вдома. Купила їм костюми. Е,
Мам, то називається машина Вольва.
да. Щоб в школу було новеньке, гарне. Були одні по знижці, одні не по знижці, але все одно недорого, як в інших магазинах. То це супер. Взяли. Так, ось в мене чек. Там завжди провіряють. Треба показувати чека і виходить. Так, ми вже вдома. Хочу показати, що купила е, для хлопців.
Мам, де посилка?
Хто?
Де посилка?
Ось я тут запчасть. Дивіться, ось такі костюмчики. Це два таких костюми взяла на Тимофія і на Якова. На Єфрема не було. Такі Adidas, кофта і штанчики. дев'ятнадцять з чимось доларів. Це не по знижці, але навіть не по знижці вони недорого коштують, як по інших магазинах. І, дай ну, відійди. І ось така. Такий костюмчик, він те, такий тепленький, класно в школу.
І капюшон.
І Яків уже вдіває, і така футболка.
Капюшон.
Я защип на сонце. Да, капюшон давай витягнемо. То це такі купила їм костюмчики, в школу вдягла дітей уже все. Два костюма і так ще були. Дай супер. Ми їдемо зараз до Наталки. Зразу. Так, ми вже приїхали і подивіться, що вона приготувала, яку смакоту. Суші. Це вона жарила, да? Вони гарячі оці. Я дуже люблю гарячі суші. Вони мені так подобаються. Вона геть все обсмажувала, це класно, таке хрустяща ця скориночка. А ці
Кулька така.
теж. А ці, подивіться на ось ці, вона робила лодочки і запікала їх. Це просто витвір мистецтва. <laughs> Дуже смачні.
Ну, трішечки чуть-чуть припекло, треба було чуть-чуть менше. Перші це перші.
Це перші і взагалі класно. Нема лад, яке смачне. Будемо зараз смакувати. Ми вже їдемо додому. Подивіться, вже в нас темнота. десять годин, двадцять шість хвилин на одинадцяту. Поки заїхали, то вже будемо лягати спати. Я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.